Всім привіт! Зранку подивилася у вікно і побачила ось цього прибульця, і він мене усміхнув. Настільки він прикольно виглядає у вікні. Це подарунок мого друга. Хоч я з людиною знайома не так давно, але називаю друга, тому що е, товариш не подарує такий подарунок. Тільки друг може дати тобі такий подарунок, коли він бачить, що ти цього дуже-дуже хочеш. А я на цю рослину дивилася як зачарована. Це гунера, я про неї розповідала. Он вона так виглядає, її привезли в горщику. Я до неї зараз вийду і трошечки розкажу про неї. Коли я шукала її в Україні, я її не знайшла. Влітку багато разів я робила запити, і ніхто її на сьогодні не мав. Колись давно вона була в лотосі, десь ще, але цього літа я її не знайшла. Я думаю, це тому, що, мабуть, умови зростання для неї тут не дуже то гарні, тому що вона потребує болотяного ґрунту вологого, сонячного місця. І взимку їй холоднувато у нас, треба прикривати, і тому перший рік вона буде у мене зберігатися при маленькому плюсі. А потім будемо трошеч, потрошечки адаптуватися. Я дам їй літо на те, щоб вона звикла до наших умов, вкоренилася, і тоді вже ми з нею будемо лишатися надовше, на зиму. Чому я зараз сконцентрую, спробую концентрувати увагу на стеблі? Тому що стебло має насправді бордовий більше до червоного колір, а на ньому е, оці голки, вони мають такий неоновий світ зелений, шартрезний. І це виглядає якось фантастично. Я не кажу вже про ці її бульби і про те, як вона виходить з землі навесні. Це вилазять такі змії з головами. Казкові-казкові змії. Ще у мене сьогодні привід е, був посміхнутися, тому що я побачила кількість підпис-, підписників каналу три тисячі. І для мене це дивно, і це мене налаштовує на те, щоб знімати далі.
Хоч інколи, особливо цього літа, в кінці літа, у мене взагалі руки опускалися, тому що на свій сад я дивилася на, як на важко хвору людину, бо він, е, ну, наче з печі був витягнутий. Після Європи я приїхала і побачила, яке воно нещасне, руде, заморене, зашморгане і багато-багато інших таких слів я можу підібрати. І я нічим не можу йому допомогти. Ніякі оці поливи з шлангу не спроможні були допомогти рослинам. І от нарешті у нас дощ, і це справжнє свято, просто свято. Ви навіть не уявляєте, яку насолоду приносить цей дощ саме мені. А про що я хотіла розказати сьогодні і про що я вам можу розказати, то розказати можу ще про одну річ, про чат джі пі ті. До мене приїхав наш кум і поскаржився на те, що дитині важко в школі, що вона не хоче вчитися, їй це не цікаво. І ми його могли втішити тільки тим, що показали цей чат. Я, е, як достатньо доросла людина, думала, що мені вже пізно, запізно цікавитися всякими цими штуками-дрюками, і вони мені не згодяться в моєму житті, то я пропускала його повз свою увагу, думаючи, що в спілкуванні з землі, з землею і рослинами він мені не може допомогти. То нема чого напружувати свій мозок. Але коли я була в Німеччині, то до мене підійшла моя онука і запитала, як розв'язати задачу з теорії імовірності. Ну, у мене до теорії імовірності своє ставлення, оскільки ми всі вже з початку війни, а може і раніше набагато, почали жити за законами теорії імовірності. І відчуваємо на собі, як оце все, що в небі летить, заземлюється за теорією імовірності, за її законами. Тому і до того ж, коли я почала спілкуватися з рослинами, я зрозуміла, що багато років свого життя я віддала математиці, і у мене це викликало якесь обурення, що я віддала свої найкращі роки життя якомусь штучному світу. А ті, хто займаються математикою, точними науками, зрозуміють мене, тому що коли ти занурюєшся в розрізання, розв'язання задачі, то для тебе весь світ взагалі перестає існувати. Ти її розв'язуєш Можеш розв'язувати годинами, можеш розв'язувати добу, а можеш розв'язувати і місяць. І коли до тебе нарешті приходить рішення, то ти терміново маєш бросити все і записати, тому що пройде година, і ти, і воно може від тебе піти, це рішення, і ти його не згадаєш. І таке буває, якщо ти займаєшся справжніми задачами. Тому я якось так від себе відсахнулася від тієї задачі з теорії ймовірності і сказала онуці, що я вже нічого не пам'ятаю і не хочу навіть і згадувати. Вона звернулася до своєї мами, доктора математичних наук. Мама теж сказала, що вона не знає, як розв'язати зараз цю задачу. Задача складна. Ми з мамою знали, що є певний алгоритм розв'язання спеціальних отаких задач. І треба згадати цей алгоритм. І яке було наше здивування, коли зранку ми запитали нашу ону, мою онуку, і що з задачею? Вона сказала, я її розв'язала відразу. А як? Я звернулася до чату джі пі ті, і за хвилину він мені пояснив, як її розв'язувати, і я все зрозуміла і розв'язала, показав алгоритм. Мама розв'язувала задачу всю ніч. Вона теж розв'язала її. І вона сказала, а можна я своє рішення подивлюся, чи збігається вона, воно з твоїм? І саме головне, а відповідь збігається? І з'ясувалось, що мама була на висоті, вона розв'язала все правильно, але вона витратила свій сон на розв'язання цієї задачі. Отже, я повертаюся до чату джі пі ті. Після того я, звісно ж, зацікавилася цією річчю, тому що я сказала «стоп». То тоді наше все навчання точним наукам взагалі не має ніякого сенсу, тому що ніхто не буде витрачати більше свій час е, свого життя на розв'язання математичних, фізичних і інших таких хімічних задач. І з'ясовується, що навіть задач рослинного світу. От зараз я вам покажу, як це працює. Отже, я беру свій телефон, де у мене загружено цей чат. Покажу вам це віконечко. Зараз я наберу свій. Ага, ось він в мене впізнав мій телефон. І показую оце віконечко. Ось воно, наче моток. Чим же ж показати? Щоб без манікюрів. Ось це віконечко крайнє, наче моточок, клубочок нитки. Отже, я звертаюся до цього віконечка. Тут він мені вже щось писав з якогось приводу, а я вам покажу, як це працює.
Я підходжу до своєї рослинки якоїсь, от, наприклад, до цієї. Ви бачите, що у рослини є певні проблеми. Ось на цьому листі ці проблеми дуже гарно видно. Я знаю, що це за проблема. А зараз ми запитаємо у цього чата. Отже, я нажимаю «Сфотографувати». Від, від, трошечки буде у мене тут все не гаразд. Ось я фотографую, відправляю, далі відправляю і пишу йому, даю йому запитання. Скажи, будь ласка, чат G P T, в чому проблема моєї рослини? Як я можу їй допомогти? Відправила. Проходять секунди. Він думає. І ось що він мені пише. Покажу вам. На фотографії видно лист рослини, який має жовтувато-коричневате пошкодження. Покладу на стіл для того, щоб навести. Це може бути ознакою кількох проблем, надмірний полив і так далі. Отже, він мені дав відповіді. Декілька варіантів там відповідей, що може бути з рослиною. Але він навіть пише, що може бути неправильно добриво підібране. Але я хочу... А не, але я хочу... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це він, він записав все, що я вам розказувала. Так неправильно. Я все це прибираю. Я прибираю це. Він підслухав і все записав. Це нечесно. Отже, тепер я хочу, щоб цей чат G P T зробив мені так, таку послугу. Написав всі свої, всі свої ці е, побажання відносно догляду за рослиною у віршованій формі і бажано в стилі пізнього Тичини, якщо можна. Відправляю. Зараз я вам покажу, що він мені наміркує.
Так, читаємо, що ж він написав. Так, як мені... О, отак. Твоя рослина, мов жива, благає тиші сонця й світла, вологості, де не роса, а ніжність крапель, тиха, світла. Полий, але не надто щедро, щоб корінь в ґрунті не затонув, нехай лиш вологість легко і так далі. Отже, отже, тут пізній Тичина йде. Слова мої, твоє насіння, посади їх у серці своєму, і виросте твоя надія у тіні кожного листку. Чому я сказала пізній Тичина, а не ранній? Тому що соняшні кларнети, ранній Тичина, наскільки мені там, наскільки я згадую, він дуже відрізняється від пізнього Тичини, який писав для комсомолу, партії і піонерії, да? Речівки. І це різні досить речі. Поезія і все це, всі ці хвалебні оди партії. Отже, про що я зараз? Я вам показала, що є таке диво дивне, і науковці, наприклад, в Європі, чухають свої репи і поділилися на дві частини рівні. Одні кажуть, що це вже штучний інтелект, інтелект, а другі кажуть, ні, це ще не штучний інтелект, тому що він помиляється. Так, дійсно, я використовувала цей чат G P T в магазині в Німеччині. Коли я підходила до рослини, наводила на рослину і запитувала, які умови потрібні цій рослині і чи зможу я з цією рослиною жити в Києві. І він мені відповідав. Але для... потім я йому казала, але тут на етикетці написано зовсім інше. Ти кажеш, що він не витримає мінус п'ятнадцять, а етикетка на рослині каже, що мінус п'ятнадцять витримує ця рослина, то може ти помиляєшся. І на це чат G P T міркував і відповідав мені. Так, я помилився, можливо, тому що є різновиди цього, цієї рослини, а саме такі, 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 які витримують короткочасні е, мінуси до мінус п'ятнадцяти. Але при цьому треба там Т, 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 Т і так далі.
Отже, мій екскурс про чат джі пі ті. Він так само може помилятися, як і ми, але він виправляє свої помилки. Він корисний, він цікавий. І, до речі, поки я оце все розказую, я можу... От до мене прийшла така думка, а що якщо його запитати у світлі того, що на нас сьогодні зранку знов летіли ракети, поки наші діти збиралися в школу. А що його запи-, якщо я його зараз запитаю, як поводити себе правильно, якщо в тебе скажений сусід? Давайте, я ще не запитувала, але спробую задати таке провокативне запитання. Чат джі пі ті, скажи мені, будь ласка, а якщо в мене скажений сусід, як правильно мен-, мені себе поводити? Відправляю. Якщо у вас є сусід, поведінка якого викликає занепокоєння, важливо підійти до ситуації з розумінням та обережністю. Ось кілька, кілька порад. Перша порада – спокій і самоконтроль. І далі розгорнута, розгорнуте пояснення. Друге – обмежуйте контакт. Третє – документація. Якщо постійно сусід порушує ваш спокій, тра-та-та, необхідно звернутися до влади. Говоріть з іншими сусідами і так далі. Це четвертий пункт. П'яте – зверніться до поліції або дільничого. І шосте – правовий запис, захист. На що е, моя власна життєва ситуація зі, життя зі скаженим сусідом дає мені зовсім інше рішення проблеми. Я для себе вирішила, що для того, щоб скажений сусід тебе турбував якомога менше, треба перейти на його рівень. Для того, щоб він разум-, зрозумів, що ти саме такий вже скажений і неврівноважений, а також войовничий, як і він. І тому відповідь може, може бути симетричною і за силою, і за напрямом. Тому, ну, на прикладі цієї від-, відповіді G-, чата джі пі ті ми можемо зрозуміти, що на кожну життєву ситуацію можуть бути різні рішення, як з рослинами, як з людьми, так і в спілкуванні з цілим світом. Всім дякую за увагу. Ще раз дякую, що ви на мене підписані і накладаєте на мене такі, м, ну, такі якісь, я навіть не знаю що, але якусь таку відповідальність, що я маю весь час щось знову і знову знімати, тому що три тисячі підпис-, підписників, ну, це не десять людей, для яких я зняла перший свій ролик тільки для того, щоб людям показати, яка в мене білочка. Якщо я не відповідала на якісь ваші коментарі чи комен-, щось ще, записи, то це тільки тому, що я їх просто не бачила. Інколи я ролик уходить і я не бачу, що хтось щось написав і не переглядаю старі відео. То можете написати ще і ще раз. Дякую вам за увагу і всім пока-пока.